Це із його речей, які були там з ним. Ми її так і не стирали. Вона лежить так.
На пам'ять.
Це кітель бойового медика Дениса Вишаровського.
Речей, які були там.
Його, розповідає дружина Людмила, їй передали з іншими речами чоловіка. До повномасштабного вторгненнярф він був водієм інкасаторського автомобіля. Перші дні буквально штурмував військкомати, аби його призвали на службу.
З перших днів він був як водій-санітар. Але більшість часу, так як вони вже виїжджали на передову і в Херсоні, і в Запоріжжі, він був водієм, само собою, але більше часу проводив в реанімації. Він же там і навчився і капельниці ставити, і перев'язки робити.
Наприкінці осені Денис Вишаровський загинув. Від тієї втрати і досі не може оговтатись, каже Людмила.
вісімнадцятого листопада він загинув, він, їм прилетіла ракета «Іскандер». Нас ця війна, напевно, дуже сильно змінила. Ми стали зовсім іншими, ми перестали, ми майже всіма перестали спілкуватися із друзями. Залишилися друзі біля нас самі-самі сильні.
І досі звикає, що їхня родина тепер без Дениса, каже Людмила.
Закінчила і пішла вчитися.
Нещодавно повернулась із ретриту. У Карпатах протягом шести днів його організували для дружин полеглих героїв, розповідає виконавча директорка ветеранського простору Марія Довжик.
Також з батьками полеглих героїв, це як найбільш захищена. Цей ретрит спрямований на те, щоб можна було віднайти інструменти, завдяки яким учасниці могли би допомагати собі знайти ресурси, жити далі.
Повернулась із ретриту й Ія Кроленко. До повномасштабного російського вторгнення її чоловік Олександр працював у шахті міста Вугледар. Майор Збройних сил України, був учасником АТО, ООС.
Ці чоловіки воювали і за наше щастя.
Востаннє із чоловіком, розповідає, спілкувалась шістнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року.
В кінці я йому сказала: цілую, обнімаю, люблю. І він мені сказав: також люблю. Оце останні його слова були.
Наступного дня Олександр загинув.
Він виїжджав з завдання, і трапився артилерійський обстріл, і в його машину влучила ракета.
Нині Ія мешкає у Вінниці і досі оговтується від втрати. Свого Сашка, розповідає, поховала на алеї героїв, що на Сабарівському кладовищі. На групове усамітнення до Славська поїхала, аби поспілкуватись та обмінятись досвідом. Всього, каже, їх було дев'ятнадцять. Перебували там шість днів.
Перші два дні у нас були ну просто сльози. Ми кожну вислуховували, кожну намагались підтримати. Енергетика така була, знаєте, ми були як сестри. Психологи, які з нами працювали, вони дуже нас правильно направляли в русло, що ми маємо жити зараз, що в нас є діти, що наші чоловіки воювали за те, щоб ми жили щасливо.
Таке спільне проведення часу дає сили жити далі, каже Ія. І досі всі в спільній групі.
Ми там живемо в цій групі, кожна каже: дівчата, кому потрібна допомога, що ми можемо. То, знаєте, ми трошки об'єдналися і стали родиною. Ці знайомства і трошки підняття, і таке натхнення працювати далі на перемогу. Працювати, робити все, щоб ми, щоб мій чоловік пишався мною.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Думаємо в наступну середу прийти.